Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. Сьогодні у нас четвер. І я все одно почну з того, а потім продовжу. З поздоровлення дітей. З Днем захисту дітей. Ми намагаємося захистити дітей. Ми робимо все, що можемо для захисту дітей. А ось Росія, вона хоче наших дітей знищити. І вона це зробила навіть сьогодні вночі. Росія поздоровила наших дітей і, по повідомленню Кличка, загинуло вночі від пострілів в Деснянському районі міста Києва двоє дітей п'яти і дванадцяти років. І націлення ракета одна була на полікліні-, поліклініку Деснянського району. Вони почали бити по лікарням в Дніпро, сьогодні в Деснянський район. Я не хочу більше нічого про це казати, тому що це тяжко. Це неймовірно тяжко, друзі. Але те, що є, я просто завжди кажу, не треба бути злим і злопам'ятним, але пам'ятати треба довго. Все, все від політики, від політиків, хто привів нас до цього, до наших діток, до наших загиблих, до наших захисників. А поговоримо ми сьогодні знову по внутрішній політиці, як я вже, ну ви бачите, що я мало розмовляю про військові операції, про прогнози, про те, то, про те, про різне. Я більше хочу бачити внутрішню стабільність і внутрішню нашу безпеку. Я вам хочу подякувати за ваші донати, що ви перераховуєте для підтримки як каналу, так і Збройних сил України. Також перед тим, як почати розмовляти про Князєва, про депутатів, які виїжджають, тікають, підпишіться на мій канал. І якщо вам подобається, поставте вподобаєчку, друзі. Обов'язково розповсюдьте. Обов'язково, інакше його ніхто не побачить, окрім нас. А якщо ви будете розповсюджувати, це побачить, тому що моє розповсюдження не працює. І давайте почнемо. Давайте почнемо з екс-голови Верховного суду України Князєва.
Рука руку миє. Свої своїх не кидають. Як вони обрали собі голову Верховного суду замість Князєва, такого ж хабарника і такого ж покидька. А я вже прочитав про нього дуже багато, і я маю право на це сказати, що це покидьок. І вони обрали собі покидька. Отак вони зараз витягують Князєва з СІЗО. Зараз вони зменшили заставу зі ста семи мільйонів до сімдесяти п'яти мільйонів. сто сім було, на мій погляд, правильно. сто сім це приблизно два і сім, може два і п'ять, два і шість мільйони. Я не считав, не брав калькулятор, не считав. Його звинувачують в хабарі два і сім мільйони доларів. сто сім мільйонів приблизно гривень, це і є два і сім мільйона доларів. Знизимо, щоб була ще е, можливість з цієї ж, з цього ж хабаря давати і далі. І от знизили до сімдесяти п'яти мільйонів. Ну, хай, сука, сидить в в'язниці. Ні. Розумієте? Я не знаю, хто це суддя. Можете походити по інтернету, ви побачите. Ви побачите. Йдемо далі. З'явилася інформація про виїзд за кордон депутата Трубіцина. Пам'ятаєте такого? Це депутат Київради, який там звинувачується про все, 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 все. Виїхав він е, через Рава-Руську за дозволом голови прикордонної служби Дейнеки. Схеми, схеми е, розслідувача, розслідувальна організація кажуть, що підстава для виїзду – це лист від е, ГУР. Всього в цьому листі було п'ять людей, яким просять посприяти у безперешкодному перетину кордону. Чому? Чому? Він турист, він е, волонтер, він артист, він спортсмен, що поїхав в Ізраїль і його просить ГУР. ГУР підтвердила це. Розумієте? Е, ГУР підтвердила. Виїхати за кордон схемам. Схеми дали запрос на ГУР, і представник ГУР Юсов відповів, що зробили це на прохання іншої структури, але відмовився назвати якою. Я розумію, що ГУР – це розвідка. Я розумію, що... Я все розумію. Але я не розумію одного. Людина, яка під слідством, людина, якій підозрює, людина, в якій повинен бути суд, їй дають, скажіть правду. Скажіть знову, що це агент ГУР. Скажіть все, що угодно. Но скажіть щось.
Як от ініціатор, друзі, закор-, е, законопроекту про заборону виїзд нардепів за кордон, ініціатор закону виїзду нардепів за кордон. Я знаю люди, які є, навіть там же ж всіх депутатів, є депутатом селищної ради, якому шістдесят два роки, і вся родина там в Європі, він не може виїхати, тут реєстр закритий, і він сидить тут, а родина там. А йому шістдесят два роки, і він депутат селищної ради, і він виїхати не може до родини, розумієте, друзі? А ось е, ініціатор цього законопроекту, Торохтій Богдан, йому плювати. Він зібрався і поїхав до, до жінки, яка знаходиться в Болгарії, і там вони святкують, по ресторанам гуляють, у них річниця шлюбу. А ось розслідування Бігус.Інфо про цю сім'ю. Що після повномасштабного вторгнення родина Богдана Торохтія встигла змінити вже три автомобіля. Три. Усі вони купувались на ім'я його дружини Аліни Левченка. Чомусь не Торохтій її фамілія, а Левченка. А чому? Тому що це донька нашого футбольного тренера Віталія Левченка, якщо вболівальники пам'ятають. Колишня помічниця нардепа, народного нардепа Сергія Капліна. Помічниця і радниця екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна, Гіперлупа. Ви бачите, як все тут, ну все пов'язано у них, все. От Торохтій наче ніде не був, попав до слуг народу. Да? А зато жінка була скрізь. Так, у липні двадцять другого року Аліна Левченка продала свій Range Rover, на якому їздила, да, приблизно за сімдесят шість за сімдесят сім тисяч доларів. Да, і того ж місяця купила Mercedes-Benz S G чотириста дві тисячі двадцятого року. Нормально. Десь за сто шістдесят тисяч доларів, як вказано в договорі. У грудні двадцять другого це ж все війна, широкомасштабна війна йде, а вони машини міняють. У грудні двадцять другого року ця ж Аліна Левченка змінила цей Мерседес на новий Range Rover, новий вже купила за сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. Бачите, машини, ціна росте, росте, а, а де ж беруть? Де беруть? На зарплату Торохтія? Далі у березні вже двадцять третього, вже в цьому році, вона продає е, Range Rover і купує електромобіль Mercedes E G S п'ятсот вісімдесят дві тисячі двадцять другого року. Двокольорове виконання е, Мерседесу. Це про що говорить? Це індивідуальний заказ для них конкретно. двадцять третього квітня двадцять другого року Богдан Торохтій хотів виїхати, але його не випустили, а потім він повернувся, подав до суду, а от знову взяв Дозвіл і виїхав. І виїхав. Нормально все. Все, друзі, нормально. Він повернувся, він тут. Але він спокійно їздить. Він ініціатор, щоб ніхто не їздив, але він їздить спокійно. Ну ось так ми живемо, друзі. І ще раз е- за Росію і за наших діточок сьогоднішніх, ті, що загинули. Пам'ятайте, друзі, пам'ятайте це, будь ласка. Україна переможе. До вечора.